Всіма загиблими у нашій вітчизняній війні.
Від початку повномасштабного вторгнення на території України загинуло понад дев'ять з половиною тисячі цивільних, ще майже вісімнадцять тисяч були поранені.
Про це повідомили в управлінні Верховного комісара О О Н з прав людини. Лише у контрольованих Україною частинах Донецької та Луганської областей загинуло понад чотири тисячі людей, поранених більше шести тисяч.
На окупованих Росією територіях кількість загиблих понад вісімсот, а поранених майже три тисячі. Однак у відомстві стверджують, що фактичні цифри значно вищі. Усе тому, що зараз важко отримати дані з місця, де тривають інтенсивні бойові дії.
Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров не підтримав заклики від Мінреінтеграції покинути Крим.
Нагадаю, міністерка Ірина Верещук заявила, що потрібно виїхати з окупованого півострова, адже його будуть звільняти і цивільним там буде небезпечно.
Проте голова Меджлісу в ексклюзивному інтерв'ю для F M Галичина зазначив, що кримські татари не хочуть покидати своїх територій.
Тим не менш, ми закликаємо мешканців Криму заздалегідь приготувати умови, які, можливо, їм знадобляться у разі, якщо у місцях, де вони мешкають в окупованому Криму, виникатимуть обставини, що загрожуватимуть їхньому життю чи життю їхніх близьких. Тобто, якщо до того місця, де вони живуть, прийде справжня війна, бойові дії.
Якщо вас зацікавила розмова з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим, ви можете переглянути основні тези на нашому телеграм-каналі F M Галичина.
Росія хоче повернутися в Раду О О Н з прав людини, і на це вже відреагували у Сполучених Штатах Америки.
За словами речника Держдепартаменту Меттью Міллера, Росія не може мати своє представництво в Раді з прав людини, оскільки саме ця країна неодноразово і порушує права людей, особливо в Україні.
Міллер додав, що весь світ бачив, як Росія вчиняє воєнні злочини та злочини проти людяності в Україні, тому про повернення Р Ф не йдеться.
Підстанції «Укренерго» захищені від ракетних атак, мова і про протиповітряну оборону, і про інженерні укріплення. Про це повідомив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький.
За його словами, певні види захисту застосовуватимуть вперше не лише в Україні, але й у світі, адже ще ніхто не стикався з таким рівнем загрози.
І до теми. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики, дозволила операторам газотранспортної системи використовувати будь-які кошти на захист та відновлення пошкодженої інфраструктури.
Звідки братимуть гроші, розкаже наша Софія Суперека.
Операторам газотранспортної системи, газорозподільних мереж та газосховищ дозволили використовувати кошти від фінансування інвестиційних програм, плановий прибуток, гуманітарну допомогу, кредити та гранти. Також можна використовувати бюджетні кошти, гроші, отримані від транспортування, розподілу і зберігання природного газу, і всі інші фінанси, які не заборонені законодавством. Таким чином можна відновлювати критичну інфраструктуру, пошкоджену саме в результаті російської агресії, і такі правила працюватимуть на період дії воєнного стану.
А я ж нагадаю, раніше аналогічні рішення ухвалили у сфері електропостачання, а також централізованого водопостачання та водовідведення.
Українська православна церква Московського патріархату призначила нового митрополита на Тернопільщині.
І ним став священик, який напряму підпорядковується російському патріарху Кірілу. Та крім того, митрополит Сергій у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав нагороду від Володимира Путіна.
А ще він був одним із трьох архієреїв, які виступили проти надання українській церкві незалежності.
Чому московський патріархат і досі не можуть заборонити? Сьогодні розмовлятимемо з нашим гостем новин, народним депутатом Миколою Княжицьким. Передаємо слово Василю Зимі.
Отже, ми продовжуємо розмову. Микола Княжицький з нами, народний депутат України. Ну і Роман Стефанчук, Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, позавчора сказав про те, що в Верховній Раді України немає голосів для того, аби заборонити Українську православну церкву Московського патріархату. Якщо голоси будуть, то її обов'язково заборонять. Пане Миколо, як би ви потрактували цю відповідь пана спікера, що він сказав насправді, що він мав на увазі? Тут дуже важливо розуміти, будь ласка.
Ну, по-перше, він дійсно при Верховній Раді не вистачає голосів «Слуг народу», хоча я абсолютно переконаний, що для того, щоб провести закон, голосів вистачить, бо теж голова Верховної Ради сказав, що не всі в патріотичних фракціях хочуть голосувати за діяльності Російської церкви в Україні, запевнив, що Європейська солідарність на сто відсотків буде за це голосувати, і я думаю, що «Голос» теж буде на сто відсотків, наприклад, голосувати, як і більшість фракціях демократичних. Тому такої проблеми не існує. Щодо, мені здається, що якщо в Офісі президента зникнуть думки про те, що їм в якийсь спосіб потрібна підтримка російської церкви, вони зрозуміють, що це зло, яке нищить Україну, і буде така, так би мовити, дружня порада депутатам від монобільшості, всі вони за це проголосують, але, мабуть, в Офісі поки що такого усвідомлення необхідності це робити немає.
Ну і тут важливо розуміти, чи немає голосів народних депутатів, чи немає команди від певних, від інших органів влади, які знаходяться в урядовому кварталі. Бо, скажімо, коли ми бачимо питання про, про кошти з місцевих громад до центрального бюджету, голоси знаходяться. Ну і інші важливі питання, коли потрібно, голоси знаходяться. Тут голоси не знаходяться. Так от, на вашу думку, чи все ж таки немає розуміння в самій Верховній Раді, чи немає розуміння, знову ж таки, в іншому органі державної влади, який знаходиться в урядовому кварталі, щодо того, що...
Я прямо вже так, дав вам відповідь, що немає, немає розуміння необхідності цього в Офісі президента, через те у Верховній Раді, через те нема голосування у Верховній Раді.
Будь ласка.
У нас все взаємопов'язано. Це не виключає того, що є в монобільшості депутати, які принципово є там вірними, так би мовити, цієї, так би мовити, церкви, і туди ходять, і вони не хочуть за це голосувати, але навіть без їх голосів, якби була воля з Офісу президента, голосів би вистачило.
Ну і тепер важливо розуміння, я думаю, для депутатів також, які не хочуть голосувати, що сімдесят відсотків українського суспільства підтримують заборону Української православної церкви Московського а, патріархату. Як ви вважаєте, думка суспільства важлива зараз? Чи думка суспільства зараз в, за зачиненими дверима державних органів не враховується?
Звичайно важливо. Ну і все ж таки ми, хоч і не досконала, м'яко кажучи, демократія, але демократія, і представники Офісу президента, представники всіх політичних сил дивляться на суспільні настрої. І ми бачимо, що Служба безпеки України теж за цим спостерігає, і вони карають то одного, то другого священника або предстоятеля цієї філії Російської церкви. Правда, не всі справи доводяться до суду, але деякі доводяться. Очевидно, що цього замало для того, щоб припинити це втручання Росії в нашу внутрішню політику, яке становить загрозу національній безпеці. Треба розірвати цей зв'язок будь-яких українських церков з центрами в країні агресорів, в даному випадку У П Ц М П розірвати зв'язок з російською церквою. Власне, це найголовніше. Ніхто не збирається забороняти конфесії чи церкви. Хай собі ці люди моляться кому хочуть. Але мати велику громадську організацію, релігійну організацію громадську, яка керується з Москви і виконує вказівки російської армії, це, звичайно, злочин проти, загалом проти українського суспільства.
Голова Верховної Ради сказав, що якщо голоси будуть знайдені, якщо голоси знайдуться, то тоді проголосують за цей законопроект і заборонять У П Ц М П. Але ж там мова йде не про один законопроект. Який саме законопроект зараз пріоритетний, ну, перш за все, для керівництва, для комітету щодо того, аби за нього голосувати?
Ну, наш комітет Верховної Ради підтримав декілька законопроєктів. Один з них, де я є співавтором, депутатський вісімдесят два двадцять один, і є урядовий. Урядовий влада вважає основним. Проблема полягає в тому, що урядовий нікого не буде забороняти. Урядовий лише скаже, що через низку різних рухів треба якось їм пояснити, щоб вони відділилися від Росії, а в разі, якщо вони не захочуть, піти в судовим способом. І ми бачили приклад заборони комуністичної партії. Схожий закон було прийнято в чотирнадцятому році, а комуністичну партію заборонили в двадцять другому. І в даному випадку, я думаю, що це триватиме ще довше, якщо ми підемо по урядовому шляху. Попри це, очевидно, я буду за урядовий закон теж голосувати, як і наша фракція, але будемо вимагати підтримати наш вісімдесят два двадцять один, який вимагає законом заборонити будь-які зв'язки з Російською церквою, діяльність Російської церкви в Україні, не обмежуючи, ще раз підкреслюю, свободу волевиявлення українців.
Скажіть, будь ласка, внутрішня комунікація або внутрішня агітація відбувається в стінах Верховної Ради України, можливо, на комітетах, можливо, це якось дистанційно. Ну, бо, звичайно, депутати спілкуються, знають одне одного і часто товаришують навіть з різних фракцій. Ну, і проста розмова, а чому ви не голосуєте, а чому ви проти цього, ви ж розумієте, що це важливі і правильні речі. Які аргументи у тих, хто не хоче голосувати, якщо вам вдавалося спілкуватися, чи вдається переконати людей, можливо, в тому, що, ну, друзі, варто це рішення ухвалити? Ось подивіться, що накоїла У П Ц М П в Україні, і ця У П Ц М П в Україні продовжує контактувати із Москвою, фактично підпорядковуватися агресору. Будь ласка.
Ну, дивіться, почали збирати підписи, а підписи – серйозна історія, тому що людина розписується у власній позиції за заборону діяльності російської церкви. Е, мої колеги і вже зібрали там майже двісті підписів і дозбирають двісті двадцять шість. І немає проблеми в Раді з голосами. Є проблема з дозволом з Офісу президента винести ці закони і їх підтримати.
А тепер важливе...
Тобто підтримую, переконувати треба Офіс, переконувати треба не, не депутатів.
Угу.
Депутатів, серед депутатів є такі, які не хочуть голосувати, але я переконаний, що тих, хто проголосує, більше.
Тепер питання про вплив, який може залишитись навіть попри голосування в У П Ц М П в Україні. Це, звичайно, питання їхнього майна, яке, ну, або яке вони орендують, як, скажімо, Києво-Печерська лавра, або яке вони неправильним, незаконним чином е, захопили, скажімо, як Почаївська лавра, ну і також храми, які фактично належать громадам, але які посідають У П Ц М П. Чи прописано в законі також питання позбавлення майна? Бо майно – це вплив, це гроші, це ресурс, який можна використовувати, ну або просто конфліктувати з громадою, тримати в заручниках громаду, сидячи в тому храмі, який цій громаді фактично належить. Будь ласка.
Якщо забороняється діяльність ворожої організації, то, очевидно, заборонена організація не може користуватися майном або навіть мати у власності майно, тому що майно, тому що вона заборонена. Е, через те є дуже простий спосіб. Ці організації можуть переходити до Православної церкви України разом з майном, тому що майно, як правило, зареєстроване там, де воно у власності, на громади. Деякі перереєстрували на єпархії, що, в принципі, там не абсолютно незаконно, але або це майно перейде до держави, або воно перейде до е, е, громади П Ц У, е, або до іншої громади, якщо буде таке волевиявлення е, цієї церковної громади. Може, хтось захоче перейти в іншу церкву, це їхнє право, е, якщо церква не пов'язана з країною-агресором. А державні угоди мають бути розірвані, і це не викликає жодних питань.
Тут же ж важливо ще розуміти, наскільки є великою загроза щодо діяльності е, або підпорядкованих і підконтрольних російським спецслужбам людей в тілі У П Ц М П, або тим, хто прихильний до них і може бути використаний для дестабілізації ситуації в Україні. Ми не бачили, бачили нещодавно, кілька місяців тому, велику хресну ходу до Почаївської лаври. Ну, в час війни, в принципі, у нас такі заходи, наскільки я розумію, заборонені і не мали бути, але це відбулося. І знову ж таки питання загрози саме для суспільства, для безпеки держави, людей, які є в, в, в тілі і в лоні, в лоні У П Ц М П. За вашу інформацію, думаю, що ви дізнавалися і вам було б цікаво це знати від наших силових структур. Наскільки активно ведеться робота по виявленню і ну, де, знешкодженню таких персон, скільки може бути таких людей, потенційно небезпечних для держави, які можуть під якісь влаштовувати е, отакі, таку ходу, потім якісь провокації робити, якісь інші речі. Наскільки їх багато є в, в лоні У П Ц М П і чи по ним ведеться певна робота?
Ну, це, по суті, по суті, всі єпископи У П Ц М П або дев'яносто відсотків з них. Очевидно, що їх є багато. Але самі люди ці невинні. Це просто така ієрархічна, так би мовити, така майже май, структура за типом секти зроблена. Пам'ятаєте, колись була Марія Деві Христос? От вони діють так само. Тобто вони фактично зомбують людей, люди втрачають волю, повністю їх слухаються. Це характерно для різноманітних таких харизматичних сект, це не характерно для православної віри. Якщо в православній церкві до священника можуть підійти прихожани, з ним подискутувати, щось запитати, то, як правило, в російській церкві це просто виконання вказівки священника. І було цікаво, що в тих парафіях, які перейшли до П Ц У, приходить священник з української церкви, і ці люди точно так само виконують його вказівки, йому це незвично, він каже, бачите, яка дисципліна. Але він звик до зовсім, до зовсім інших стосунків, бо в українській церкві інші стосунки, ніж в російській церкві. Тому якщо буде розрізана ця пуповина, яка їх поєднує з Москвою, то ці люди, серед них багато, як коли ми говоримо про вірян, там є багато там чесних українців, і ці українці абсолютно спокійно будуть ходити до української церкви і дуже швидко забудуть про те, що вони були в московській церкві. Ну, що сталося з величезною кількістю прихильників Марії Деві Христос, розумієте, де, де всі ці люди? Інтегрувались в українське суспільство після того, як ізолювали тих людей, які їх фактично зомбували і використовували в своїх цілях за вказівкою ка де бе, то зараз, ну, всі ці люди там нормальні члени українського суспільства. Так і само, як і так те саме буде і з паствою е, е, цієї церкви, яка є в єдності з російською церквою. Ну, може, якась частина, очевидно, якась частина буде там утворювати якісь свої невеликі громади, але держава має точно заборонити зв'язок з Росією. Вони вправі зберегти свою незалежність, зберегти свою там церкву, робити все, що завгодно, але вони повинні втратити зв'язок з Росією. Вони цього найбільше робити.
Ну і тут, тут ще важливо розуміти, чи дійсно є політики або політичні сили, не буду називати імен, бо я не знаю, але я так думаю, що вони можуть бути, які все ж таки хочуть, ну, можливо, востаннє, але використати ось цих слухняних людей, як ви їх охарактеризували, що слухаються поради настанов своїх пасторів, використати їх як ресурс для виборів, точно розуміючи, що певний відсоток людей, зокрема, він проголосує так, як скаже їм їхній настоятель, чи пастор, чи єпископ, чи, чи, чи митрополит загалом. Тому, ну, чому ж не скористатися досить непоганим ресурсом, розуміючи, що потім його можна вже і заборонити, люди прийдуть в інші церкви, ну, але ще є шанс, і от якийсь відсоток в тебе точно буде, буде в кишені. Чи вибори тут можуть впливати на те, що йде така певна затримка, затримка із забороною церкви, підпорядкованій ворожому, ворожому началу?
Впливають, звичайно, особливо в тих округах, де багато представників. От уявіть собі таке слухняне воїнство, і якщо ти дав священнику пару гривень, пару тисяч гривень, я маю на увазі, чи там пару сотень тисяч гривень, в залежності від можливостей того чи іншого депутата, і цей священник за тебе агітуватиме, то, звичайно, в тебе з'являються певні преференції, і багато депутатів на це розраховує. Очевидно, влада хоче їх використати для своєї підтримки, але я думаю, що не вся влада, тому що ми бачимо, що президент Зеленський взявся нібито як боротися з цією церквою, не думаю, що вони дуже щасливі від його поведінки. Разом з тим переконаний, що в офісі президента є люди, які стримують цю боротьбу і переконують, що їх можна буде, якщо зберегти, використати для своїх цілей. І от бережемо, а насправді їх використовують для своїх цілей Путін і його армія.
Ну і тут я трохи дотичну тему заторкну, оскільки ви ну, неодноразово відвідали Польщу як народний депутат України і точно спілкуєтесь із політичною, і з бізнесовою елітою, очевидно, і з громадськістю, з громадською елітою в, в Польщі. І тут важливо розуміти, от ви сказали про оточення президента, люди, які можуть бути зацікавлені в тому чи іншому, хоч ну як не, не сам президент Зеленський. Вчора була озвучена фраза заступником голови адміністрації президента Польщі Анджея Дуди з міжнародних питань, який сказав, що президента є просто погані радники, які дають йому погані поради. Мені просто цікаво зрозуміти вашу думку, як можна оцінити цю фразу польського чиновника з адміністрації президента, що він мав на увазі? Ну, якщо вже говорити про радники, то очевидно такі самі радники радять президентові Зеленському, як то кажуть, повременіть з У П Ц М П.
Ви маєте на увазі в нашого президента погані радники?
Так, так.
Ну, ви знаєте, я дуже шаную, люблю Польщу і поляків, і теж вважаю, що в нашого президента погані радники, але переконаний, що з поганими радниками нашого президента ми розберемося самі без наших сусідів, як би ми їх сильно не любили і не поважали. Так що, ну, в мене така думка, бо все ж таки є міжнародна політика і міжнародні стосунки, і ми, я в своїй країні опозиціонер, але зараз от я знаходжуся з візитом у Литві, в нас були зустрічі з президентом, і з прем'єркою, і зі спікеркою, і з більшістю, і з меншістю, і з владою, і з опозицією. І от у нас тут делегація наша представляє різні партії, але ми всі, як єдине ціле, виступаємо за Україну, і у нас небагато тут розбіжностей. Тому за кордоном треба бути єдиними. І думаю, що радники президента Дуди мали би думати, як бути кращими самим, щоб краще радити своєму президенту. А з поганими радниками нашого ми тут розберемося.
Ну і наостанок я ще запитаю, бо дуже цікава динаміка. сімдесят відсотків українців виступають за те, аби У П Ц М П не було в Україні. Ну, саме як органи, що контролюються з Москви, і підпорядковані Москві, отримують вказівки звідти і настанови. Це Це великий стрибок. Чи це пов'язано лише з, з повномасштабним вторгненням, діяльні, ну, тим, що робила і продовжує робити Росія на території нашої держави, і тими фактами зради, і співробітництва з ворогом або від відвертої колаборації, відвертої зради з боку певних священників У П Ц М П? Чи це лише вплинуло, чи якісь інші чинники? І чи може цей відсоток ще зростати людей, які будуть за те, аби У П Ц М П саме під московським началом в цьому вигляді, в якому воно є зараз, не було в Україні?
Я думаю, що найбільший вплив спричинив Томос. Те, що українська церква є канонічною, єдиною канонічною на українській території, а фактично російська церква тут діє як секта, попри те, що має величезну кількість майна і агітує проти України, це найбільше вплив.
Ну і геть уже останнє, щоб вже якось, можливо, з певними датами визначитися і розуміти, коли і на що очікувати. За вашою оцінкою, коли можна чекати на те, що це питання буде винесене в, на голосування і буде зрозуміло, що необхідні голоси є, або принаймні з великою вірогідністю можуть знайтися?
Ну, тут уже треба про це питати не в мене, а в поганих радників нашого президента, але це погані радники з нашої точки зору, а не з точки зору радників польського президента. Бо вони дійсно погані, чим довше ми з цим тягнемо, тим е, слабшою стає українська держава, е, тим деморалізованішим стає наше суспільство, тим легше проводити російське ІПСО, і вони проводяться. Це питання національної безпеки. Я взагалі переконаний, що це потрібно зробити терміново, і вірю, що врешті-решт це буде зроблено, бо в нас немає іншого.
Дякую дуже за коментарі. Дякую, що долучилися. Микола Княжицький, народний депутат України, був з нами на зв'язку. Зараз він у Вільнюсі в з візитом як народний депутат України. Поговорили про дуже важливу тему. Дійсно, будемо чекати, коли це питання буде винесено в стіни Верховної Ради. Як люди писали в соціальних мережах на цю тему, дуже добре, якщо Верховна Рада не має голосів для того, аби заборонити російську церкву в Україні, то чи ця Верховна Рада служить Україні? Я маю на увазі окремих депутатів. Думаю, що прояснення в головах відбудеться і розуміння важливості того, що треба робити, ну, можливо, для себе болючі і непопулярні речі, воно прийде, і це рішення буде ухвалене, і московського зла в Україні не буде навіть в релігійному сегменті. Дякую, що були з нами. Прощаюсь до завтра до дев'ятої ранку. Бережіть себе.